4 місяці поспіль у п'яти містах Прикарпаття реалізовується проект «Сила в порозумінні та єдності громад і внутрішньо переміщених осіб», завдання якого – допомогти переселенцям зі Сходу України соціалізуватись через комунікаційні майданчики. Проведений ряд заходів в Івано-Франківську, Коломиї, Калуші, Долині і Надвірній. Ідейниками виступили громадські організації за підтримки Департаменту соціальної політики та районних бібліотек.
Ідея комунікаційних майданчиків полягає в тому, щоб в спільній об'єднати внутрішньопереміщених осіб із місцевою громадою, допомогти їхній соціалізації в рамках якихось круглих столів, майстер-класів, обговорень, допомогти внутрішньопереміщеним особам швидше адаптуватися на Прикарпатті.
Тематикою зустрічі представників влади, громади, духовенства і переселенців у Надвірній обрано цінності сім'ї, оскільки з 15 по 24 травня нинішнього року триває проект «Тиждень сім'ї на Прикарпатті».
Ми хочемо в діалозі влади і громади сказати про те, що ви не закривайтеся. Ми хочемо почути ваші проблеми, ваші виклики, з чим ви стикаєтеся. І взагалі це унікальний підхід достукатися до серця людини. Тобто ці сім'ї, вони свого роду трішечки замкнуті з іншим підходом до життя, з іншою трошечки ментальною позицією по житті. І десь хочемо довести цей фокус на Західній Україні традиційності багатодітних сімей, цінностей сім'ї.
Зустріч і знайомство з переселенцями у Надвірнянській бібліотеці пройшла у теплій обстановці. Крім теми сім'ї і родини, підняли й інші питання, які сьогодні хвилюють жителів Сходу. На сьогодні у Надвірнянському районі проживає 157 переселенців, з них 33 пенсіонерів, 5 осіб з обмеженими можливостями, 43 дітей. Загалом 82 сім'ї.
Когда вот случилась беда, сразу приехали сюда летом. Я с детьми, у меня двойняшки, мальчик и девочка, поздние дети. Люди сочувствовали, вот приходили, что надо, принесут или картошку <laughs> предлагают, или там вещи. Вот как-то в августе уже похолодало, приносили вещи детям, предлагали. Очень доброжелательные все.
Особливо кричущих проблем немає. Люди проживають в основному в приватному секторі, в основному в своїх родичів, тільки деякі на квартирах, які знімають. От, в Надвірнянському коледжі в гуртожитку так само проживає одна внутрішньо переміщена особа.
Для багатьох переселенців таке спілкування дуже важливе. Навіть прозвучало побажання організовувати щотижневі зустрічі.
Вот эта встреча, которая произошла сегодня, она очень помогла, потому что действительно вот именно вера помогает выжить и все это пережить в это время.
Переселенцям запропоновано активніше долучатись до громадських організацій Прикарпаття, щоб краще познайомитися із традиціями та особливостями краю. У свою чергу громадські діячі пообіцяли урізноманітнювати дозвілля жителів східних теренів і чекають на їхні пропозиції.